Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами закінчуємо робити нашу сороконіжку або гусеничку. Будемо робити сьогодні голову. Голову і лице, бо шляпку ми з вами вже зробили. Да? Ось, вже є так шляпка. Значить, голову ми робимо так, як ми робили з вами тулуб. Так? Так, а тепер робимо лице. Як ми робимо лице? Беремо шматочок фоамірану або фетру і вирізаємо два на півтора сантиметри. І потім просто ось так, я вам зараз покажу на папірці, ось так зрізаємо наші куточки. Ось так. Позрізали куточки у прямокутничках, позрізали, ось. О, і у нас виходить ось такий гарненький носик. Ось такий або такий. Носик ми з вами приклеїли. Потім приклеїмо очки. Очки можуть бути, як у мене, ось полубусини. Можуть бути, якщо є отакі очки, можна такі приклеїти, які вам, можна чорненькі, які захочете. Потім просто малюємо ручкою бровки і таку собі усмішку. Все, лице ми зробили. Тепер нам треба зробити зачіску. Як ми робимо зачіску? Беремо нитку. От ось таку, можна в'язальну, можна ось таку товсту нитку. Якщо така товста, як у мене, можна, робимо три рази, на, на три пальчики. Я буду робити на два, а ви, у вас пальчики тоненькі, робите на три пальчики. Якщо нитка потоньше, можна зробити п'ять. Отак ось. Раз, два, три. Ось так. Зробили три рази ось так коло пальчиків, потім зняли і посередині, посередині перев'язали. Ось так. Раз зробили вузлик, затягнули хорошо, так затягнули. І ще один вузлик. І знову хорошо затягнули. Потім склали навпіл, усе лишнє підрізали. О, і в нас виходить ось такий собі, бачите? Тепер ось так клейчик наклали. І де ми тут приклеїмо? А ось тут приклеїмо. О, я приклеїла тут, а ви Після того, як зробили лице, приклеюєте шляпку там, де вам хочеться. Можна трошки, як в мене ось тут, збоку, можна зверху. І потім вже під шляпку клеїте наш, нашу ось цю зачіску. Перше під шляпкою, а потім другий ряд ось так. Так, лице ми зробили. Все це ми зробили. Тепер нам все це треба з'єднати. І так, після того, як ми з вами зробили вже зачіску, у нас повністю готова головка. І вже є повністю все готове, нам треба все це з'єднати. Для цього ми беремо таку товсту голочку, можна циганську, товсті нитки. Бачите, в мене ось такі в'язальні нитки. І прошиваємо наскрізь. Ось, бачите? Наскрізь в одну сторону, наскрізь, наскрізь. Все ось, бачите? Все це прошили ось так, наскрізь, бачите, в одну сторону. Там, де головка у нас, ми робимо отак, повертаємо і знову це все прошиваємо наскрізь. І вже ось так, ось так з'єднуємо наші частинки. О, щоб вийшло щось таке у нас ось так. О, бачите? Все. В нас вже готова наша сороконіжка. Тепер ми ось тут просто зв'язуємо наші ось так. Зв'язуємо два, три. Зв'язали три вузлики. Потім, потім отакий у нас є хвостик. Зараз я розкажу, як його зробити. І ось так на хвостик трошки клейчику. І ось тут, де ми зв'язували, хвостик приклеїли, щоб закрити ось те, що ми з вами там нав'язали. Ось. І виходить у нас ось така гарна іграшка. Тут хвостик, тут у нас висять наші ніжки, ось, а тут така гарнесенька головочка. Ось така у нас сороконіжка. Тепер, як ми робимо хвостик? У нас з вами було таке коло шість сантиметрів, коли ми робили з вами ніжки. Ми його складаємо навпіл, потім ще раз навпіл, виходить ось такий трикутничок. Вирізаємо трикутничок, вирізали, ось так зшили, вивернули і трошки чимось наповнили. І потім у нас виходить ось такий хвостик. Все, ми з вами зробили нашу сороконіжку-гусінічку. На сьогодні усе. До зустрічі, до наступних уроків.